Театр «Душа Маріуполя». Завтра у Кривому Розі за підтримки Криворізької міської ради та громадської організації «АРТ-культура» відкриється фотовиставка, присвячена Маріупольскому драматичному театру. В експозиції будуть представлені архівні фото від періоду відкриття Маріупольського драмтеатру до сьогодні, коли від будівлі залишилися лише напівзруйновані стіни. Відвідувачі зможуть побачити світлини, які нагадують про мирний час, а також фотографії часів блокади. Виставка триватиме до тридцятого липня.
На цій виставці будуть представлені роботи Маріупольського театру з початку його відкриття, існування, актори, котрі грали в цьому театрі, також внутрішній інтер'єр нашого театру, і також вже світлини, коли театр послужив прихистком для наших маріупольців. Запрошую криворіжців двадцять першого липня о п'ятнадцятій годині в приміщення Державного цирку на відкриття виставки «Театр. Душа Маріуполя».